В Мадриді вбито сірого кардинала епохи Януковича Андрія Портнова, одного із ключових архітекторів репресивних рішень під час Євромайдану. Андрія Портнова застрелили біля американської школи в іспанській столиці. Біля воріт школи, куди нібито Портнов привіз своїх дітей, вже чекали невідомий або невідомі на мотоциклі. Коли Портнов під'їхав, то по ньому відкрили вогонь, ну а потім втекли. Портнов отримав 4 вогнепальні поранення у груди та одне в голову. Ну а от в нашій українській історії Портнов назавжди запам'ятається своєю проросійською, тобто антиукраїнською позицією і підтримкою наративів Кремля. Ось до прикладу, у 2008 році за дорученням Юлії Тимошенко Портнов працював над спільними із партією регіонів законопроектами, що послаблювали одного із найпроукраїнськіших президентів Віктора Ющенка. Вже через рік Портнов займався супроводом газових контрактів у Москві, які укладала з Росією тодішня прем'єрка Тимошенко. Головний юрист режиму Януковича, що створював цілу базу для репресій свого часу проти учасників Майдану, фігурант санкцій Європейського Союзу за розкрадання державних коштів, ну і порушення прав людини. Портнов втік у 2014 році до Росії, а згодом осів чомусь у Відні. Він виступав проти вступу України до Європейського Союзу і НАТО, мав зв'язки із Росією. СБУ розслідувала його діяльність. В Україну він повернувся навесні 19-го року, щоправда, ненадовго. Вже влітку 22-го року він знову втік з України.